Продовження крохмальної історії. Ну, воду міняли доти, доки вода стала чиста. І крохмал вже біліший набагато. Тепер ще раз переколочуємо добре і проціжуємо, щоб там рештки жмиха усі залишилися на цідилку. Рідину гарно збовтали і тепер будемо цідити. Рештки, решт, рештки жмиху залишаються на цідилку. Ну, ось скільки жмиху залишилося на цідилку. Це вже завершаючий етап роботи з крохмалем. Зараз він відстоїться, потім рідину зіллєм і вже будемо крохмал сушити. Привіт! І знову я з своїм крохмалем. Так і хочеться, що канал уже у нас називається «Виноград плюс крохмал». Ну, все-таки ні, виноград плюс квіти. Ну що ж, завершаюча стадія. Дуже акуратно зливаємо воду. Воду не розбовтуємо, бо вода зараз на ціну золота. Так, зливаємо решту в ванну. Ось такий у нас тут вийшов крохмал. Звичайно, не такий білий, як хотілося б, але це вже не так погано. Зайву вологу видаляємо, кладемо сюди або марлічку, або гігроскопічну якусь простеньку тканину. І отак на декілька хвилин і решта вологи із крохмалу війде в трапочку. Зайва волога війшла в тряпочку, тепер ми його подрібнюємо і розстилаємо для того, щоб він висушився. Чим дрібніше ми його розкладемо, тим швидше висохне. Звичайно, на вулиці він висох скоріше, але вже на дворі вечір, а тому треба розстилати його десь в будинку. До вина там Анатолію Івановичу проход є. Отак. А тепер будемо чекати, доки висохне. Крохмаль уже підсох, отак ось торохтить. І вже розминаються ті грудочки. Зараз зберу, бо одною рукою незручно. А дома вже зважу. І тоді скажу, який вихід крохмалу. Ну, ось зібрали такий пакетик, зараз будемо важити.
Кіло двісті. Ну, оце такий виход. Із двадцяти кілограм картоплі. Так що ми вам процес показали, а ви вже дивіться самі і вирішуйте самі, треба воно вам чи ні.